Друзі, довго я розповідаю. Ну, добре. Е, Велієв Алі, майстер спорту. Ну, що ми будемо казати? Ну, Алі з дитинства серйозно займався шахами. Звісно, багато чого робили вони невірно. Його звинувачували у тому, що він наживо читерить. Я такого не бачив. Тому так, мене просили, щоб я сказав, що були такі моменти. Ну, багато разів до мене ж звертаються, пишуть про читерів. Але, але я чесно кажу, коли я кажу, що людина читер, я у цьому впевнений, в мене є сто відсотків докази, які я показую на каналі. Тут я так е, кажу про те, що були скандали, але там, знаєте, звинувачували у цьому, наприклад, Богданови, які потім, ну, ми знаємо, що ем, одного неодноразово банили е, за читерство в інтернеті, е, платформи, так, банили там Ческом, наприклад. Інший їздив по турнірах Франції, потім Іспанії з Мірзоєвим та з ще одним шахістом і наживо читерили. Тобто один швидко грав партію, виходив до коридору, там вмикав рибку і потім ходив, маякував іншим. Тобто це взагалі, ну, про що тут казати. Ну, ось ці люди звинувачували Алі, я не знаю. Я не був на тих турнірах, тому в мене ніяких, ну, мені доказів тоді не сказав, просто сказали, а він читерив, там десь його бачив. Я цього не знаю. Знаю, що він грав у шахи на рівні гарного ка ем еса, тут нічого не скажеш. Ну, майстер, це, вибачте, туди, до усіх цих полтавських справ, до усіх цих миколаївських справ і херсонських, ті, що, те, що робила Херсонська ДЮСШ. Це не до цього, але м- в мене завжди він викликав таке приємне враження. Хлопець любив шахи, тренувався. Е- Більше нічого не можу сказати. На рівні нормального ка ем еса, нормального ка ем еса він грав це сто відсотків. Вітюков Михайло. Ну, що тут скажеш? Займався шахами, займався, займався постійно, багато років займався.
Нормальний був першорозрядник, але, бачите, скатився до такого рейтингу, бо не ті дебюти йому ставили тренери, привчили до пасивної гри. Я кажу, не можна, не можна, не можна. До речі, у Алі такі ж були проблеми деякий період. Потрібно змалку вчитися грати активно, атакувати, а Михайло грав дуже робко, робко, на місці стояв, побоювався. Ну і мій син, коли йому було сім чи вісім років, у фіналі області, де найкраще грали до двадцяти років хлопці, обіграв а вже дорослого Михайла Вітюкова, обіграв саме у тих пасивних схемах, але ми обрали активну гру, пастку, і Михайло, мій син, виграв у, там я не пам'ятаю, ходів дванадцять була гра. Це не означає, що він був сильніший за Вітюкова Михайла, це означає, що не можна вчити пасивні дебюти, вони не, особливо дітям, так, тим, хто розвивається, бо вони е, вбивають творчість, тобто усі ці Лондони, усі ці пасивні схеми, пасивні філідоровські схеми через різні варіанти, через Уфімса і так далі. Там, ну, пасивні всі схеми, вони не ведуть до розвитку шахістів. І я вважаю, це були серйозні помилки і самого Вітюкова Михайла, і його тренерів у тому, що він, замість того, щоб бути кандидатом у майстри спорту, ось так і залишився звичайним першорозрядником. Хоча, звичайно, хист в нього був. Добре. Волосянський Олексій. Я не можу пригадати, хто це. Рейтинг вісімдесятого року народження, рейтинг першого розряду. Не можу пригадати. Чомусь вилетіло з голови. Все ж таки в мене вік. Тому ось так. Ворона Володимир. Доволі сильний шахіст, це він з віком трішечки здав, але в нього рейтинг був і під двісті, коли він так грав більш серйозно. Він багато працював за дошкою, в бліц рапід грав слабо, але у шахах він працює, працює, працьовитий такий. Лікар-реабілітолог був він сам за фахом і коректно грає завжди. Ну і доволі сильний був шахіст, постійно грав нам серед лікарів, теж грав доволі успішно. Ворона Зіновій. Ця людина приїхала з Львівської області. Дуже, знаєте, що я скажу, він десь схожий на мене. Чи я схожий на нього. Це, ну, це просто я так <laughs> сказав, не знаю, як вірно. Схожий завзятістю. Тобто він, коли грає партію, він повністю в ній. Тобто це неймовірно коректна, неймовірно уважна, порядна людина. Ось так у житті. Приємно.
І доволі така зла за, шах, за шахівницею, доволі, особливо коли він знає, що може обіграти людину. Він такий злий, він повністю у грі. Через це були в нього скандали, де він там чи брався, чи не брався. Чесно скажу, ані зі мною, ані з моєю дитиною жодного скандалу ніколи не було. Але так казали, що були скандали, що він там брався, потім не хотів ходити, ну щось такі якісь скандали були. Ну, як у Накамури. Можливо, він захоплювався і навіть сам не бачив. Ну, я порівняв його з собою не, не через те, що я так роблю, а через те, що я завжди кажу, що будь-яку гру потрібно грати як найголовнішу партію в житті. Потрібно так налаштовуватися. І я, в принципі, так намагаюся і робити. Не завжди виходить, але зазвичай, коли я саджусь за шахову дошку, коли я у нормальному стані, у нормальному настрої, е- ну, були моменти, коли я вживав алкоголь, я розповідав про це, то це, звісно, вже потім немає, в мене не йде гра потім. Не тому, що мені навіть погано, а просто я якийсь від алкоголю стаю доволі таким добрим, вже в мене немає ніякого бажання грати. Я так грав кілька разів, та не кілька, на чемпіонатах України, де десь ввечері ми випивали, і потім в мене вже так нічия, вже все, я вже не працюю. Але коли я тверезий, коли ось я як зараз не п'ю вже, о, там скільки спочатку повномасштабного, так, тоді я дуже по злому граю в шахи, дуже амбітно, дуже по злому. Навіть просто, якщо це безкоштовно, але я, ну, дуже мобілізуюся і дуже для мене це випробування. А, ну, так і потрібно, інакше навіщо садитися і там, ну, а, нічи, ну, тобто думати, що та, нічия, чи та я все рівно програю. Та з ким би ми не грали, потрібно грати, щоб розбити суперника, розбити повністю. Я розповідав, що, в принципі, це діє і на прикладі чемпіонів світу, ну, хай і у інтернеті, але я вигравав, так, маю з одним рахунок один нуль, з другим два нуль. Тому це, це важливо, настрій дуже важливий. І я, мені завжди дуже подобався настрій Зіновія. Я не бачив у цих перехажувань, звичайно, ну, чи не пам'ятаю просто, ну, я б запам'ятав. Ну, якщо навіть вони були, це не через те, що, знаєте, ну, ось там людина погана. Ні, він просто так захоплювався грою. Це, це погано, вчинок поганий. Але людина дуже приємна, дуже порядна, яка підтримує, уважна дуже.
А, але він дуже захоплюється грою. При цьому будь-якою грою. Я бачив, як він і у карти грає, і все. Він, ну, він гравець. Він дуже-дуже захоплюється грою. Можу сказати, це погано, можу сказати, це гарно, але в нього рейтинг шаховий був. При тому, що він, в принципі, любитель. Хай ось, якщо він не почує, хай не ображається. Він любитель, він самоучка. Але він мав рейтинг під двісті і був одним з найсильніших ветеранів Херсонщини. Тобто він обігрував там і майстрів інколи, і серед ветеранів там був, здається, другим. Тобто він і вигравав якісь турніри серед ветеранів, може, чемпіонат міста. Тобто завдяки своєї ось цій старанності, завдяки своєму характеру, він цим компенсував недоліки у шаховому, шахові недоліки. Тобто знань в нього було доволі-доволі мало. І він їх, в принципі, не збільшував. А якби збільшував, то, звичайно, був би нормальним ка ем ес.